Учні Лозівської громади тиждень відпочивали в Карпатах у дитячому таборі Буковеля «Ван Кемп». З подорожі діти повертаються радісними та сповненими незабутніх вражень.
Ми катались на катамаранах, ще там я знайшла собі багато друзів. Ну і там було дуже класно.
Ми лазили по горам, басейн був, їжа була смачна.
А, у нас були естафети, там квести. Ну це все ну, дуже круто було.
Мені сподобалось на мотузковому парку і на катамаранах кататися.
Подорож до Карпат відбулася за підтримки Лозівського міського голови Сергія Зеленського та завдяки співпраці освітян Лозової з керівником дитячого табору Русланом Ткаченком.
Я хочу подякувати велике Сергію Володимировичу Зеленському, що наші дітки з'їздили так, відпочили. І скільки емоцій, скільки і желання ще поїхати.
Я дякую і директору табору пану Руслану за надану можливість для наших дітей відпочивати, якісно харчуватися, насолоджуватися відпочинком і за якісну активну програму для наших дітей. Дякую міському голові за підтримку нашого проєкту.
Цього разу у Карпатах відпочивали одинадцятеро дітей-пільговиків. Загалом у дитячому таборі Буковеля безкоштовно змогли відпочити більше сотні дітей пільгового контингенту, в тому числі батьки яких загинули на фронті або перебувають у полоні чи зникли безвісти, а також діти з прийомних родин, повідомляють в управлінні освіти.